Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
З нами на зв'язку Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України. Пане Михайле, вітання, добрий вечір вам.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Отже, як, власне, можна сприймати ці погрози чи просто заяви з боку Російської Федерації стосовно і надання нам озброєння далекобійних ракет «Томагавк», тому що президент України каже, що надання саме цієї зброї буде однією з основних тем під час майбутньої розмови з президентом Дональдом Трампом. Чи можуть ці погрози і заяви Росії якось змінити думку Трампа стосовно надання нам озброєння?
Ніяк не треба реагувати на те, що говорить не те, що навіть там Медведєв, будь-хто з оточення Путіна, вони стандартно, традиційно погрожують, вони традиційно клішовані фрази говорять про те, що ми тут будемо щось робити і так далі. Насправді, ну, по-перше, носіями ядерної зброї є ті ж кинджали, да? Ну, тобто практично вся балістика може використовуватись для ядерної боєголовки. Не забуваємо, по-друге, проти України Росія принаймні один раз використала «Орешник», да, як вони називають, ну, Тополь, міжконтинентальну балістичну ракету, яка точно є носієм ядерної зброї. Е, і тому слухати все, що там говорить Росія, немає сенсу, позбавлено сенсу. Дивіться, Трамп абсолютно правий в тому, що якщо навіть терористичне угрупування, яке ми знаємо під назвою Хамас, вдалося посадити за стіл переговорів і примусити до миру на певних умовах, я думаю, там ще будуть певні процеси на Близькому Сході, але між тим дійсно є рішення і з'ясувало, що навіть терористичні організації так, так чи інакше можуть бути примушені до миру. Я розумію, що конструктивно Росія виглядає набагато більш об'ємнішим терористичним інститутом, да? Ну, тобто це і є держава-терорист. Що б там не казали, вона використовує ті ж самі інструменти, тільки ці інструменти вона використовує узаконено для себе. Да? Якщо терористична будь-яка організація все ж таки а, відразу є поза законом, то Росію формально сприймають як суверенну державу, яка має там певні принципи існування і так далі, і тому подібне. Але насправді це класична терористична держава. Тому я розумію, що складніше таку інституцію посадити за стіл переговорів. Але і Трамп, очевидно, це в повному обсязі сьогодні усвідомлює, що Російська Федерація, коли їй щось просити, не буде на це реагувати ніяк. Тобто примус і примус, і тільки примус. Дивіться, більше того, я скажу, що є останні там соціологічні заміри, соціологічні дослідження в Сполучених Штатах, де чітко заявлено, ну, про демократичну партію зрозуміло, про виборця демократичну сімдесят плюс відсотків підтримують і надання а, там, мілітарної допомоги Україні в тому чи іншому вигляді, зрозуміло, в комерційному, і примус Росії до миру. Так ось вперше більша кількість виборців республіканської партії так само виступає за те, щоб Україна отримала додаткову допомогу в будь-якому форматі за вісімдесят плюс відсотків виборців. А по-друге, що без примусу Росії нічого не буде. Навпаки, якщо Росію не примушувати до переговорного процесу, до миру як такого, то репутація Сполучених Штатів глобально буде втрачати відсотки і суттєво швидко це робити. І тому повертаємось. Дивіться, є декілька напрямків, які треба усвідомити в переговорному процесі між Україною, Європою і Сполученими Штатами з іншого боку. Перше, це, безумовно, мілітарні а, програми, в тому числі дальнобійні спроможності України, тому що а, навіть використовуючи тільки дальнобійні дрони і ракети власного виробництва, вдалося суттєво а, зменшити можливість Росії працювати в нафтопереробному секторі. Да? Ну, тобто, зрозуміло, Росія за останні там місяці, там, тижні збільшила кількість експортованої сирої нафти, а, і суттєво зменшила нафтопереробку як таку. Да? Ну, тобто немає на чому це робити. І, відповідно, ми вже бачимо дефіцити пального а, в певних регіонах, і це є така вже вірусна хвороба, да, і вона буде тільки затягувати Росію в ці дефіцити. Тобто, якщо збільшити, масштабувати удари по російській території, можна покласти не тільки нафтопереробну галузь, хімічну галузь, енергетичну галузь, логістичну галузь і так далі, і тому подібне. А головне – занурити в темряву, занурити в, скажімо так, відчуття, соціальний вимір війни, Центральний федеральний округ в повному обсязі з Москвою включно. Це ключове. Друге, зрозуміло, що треба повернутися до теми позбавлення Росії доходності на глобальних ринках, тобто Сполучені Штати і так вже ініціюють багато трендів, мається на увазі санкційних трендів. Сполучені Штати закликають Європу більш жорстко будувати санкційну політику по відношенню до Росії, не секторально, а саме заборонно, в тому числі і проти ключових донорів війни, Китай, Індія, там інші країни і так далі. Це другий великий блок питань, який дійсно може суттєво зменшити ресурсні можливості Росії. Ну і третє, безумовно, енергетика, протиракетні системи, захист, тому що відповідно на цьому етапі війни ми бачимо, що Росія знову ж таки після чотирьох років війни і неможливості мілітарно щось там зробити з Україною, це очевидно, да, і не зробить нічого Росія, вони вважають, що вбивати більше цивільного населення, руйнувати енергетичну, а головне альтернативну ще газовидобувну галузь Україні, це і є елемент ключового плану на цьому етапі війни. А тут що треба робити? Тут треба робити, підсилювати протиракетні програми Україні, підсилювати протиракетний захист України, ну так само займатися пасивним захистом енергетики і думати, звідки, якщо потрібно, ми будемо компенсувати дефіцити. І як швидко ми можемо відновлювати те, що Росія руйнує. Хоча, ви знаєте, коли я говорю оце, що як швидко ми можемо відновлювати, що руйнує Росія, для мене загадково це звучить. Чому? Тому що для світу, для глобального світу, який хоче заробляти кошти, вигідніше зупинити агресора, ніж вкладати гроші в ліквідацію наслідків агресії. Розумієте? Тобто доходності трошки інші. Наслідки ліквідовувати – це зі збитків ти щось заробляєш, а, скажімо так, примусити агресора зупинити агресію, а потім ще й використати його заморожені активи як для фінансування відновлення, ну це отримувати прибутки, да? А не зі збитків щось заробляти.
Пане Михайло, ви згадали ось це опитування, яке свідчить про те, що республіканці, республіканський виборець суттєво зрушився в бік підтримки Сполученими Штатами України і, відповідно, певної антиросійської політики. З іншого боку, там ті ж росіяни зараз вже так обережно потирають руки в очікуванні пана Віткофа, знову згадують ці чебуреки, якими вони його накормили. Питання буде в чому? На ваш погляд, пане Михайло, чи пройшов Дональд Трамп точку неповернення у стосунках з Володимиром Путіним?
Пройшов однозначно. Ні, це не означає, що вже завтра там будуть використані максимальні, м'яко кажучи, я так з іронією кажу, максимальні важелі впливу на Росію. Але точку неповернення він пройшов, тому що все, що робить Росія сьогодні по відношенню до Сполучених Штатів, це абсолютно свідома спроба знищити глобальну репутацію Штатів. Да? Ну, тобто зменшити, суттєво зменшити їх глобальний вплив, зруйнувати єдність між Сполученими Штатами і Європою. І всі ці плани, пам'ятаємо, да, десь там півроку тому їх на повному серйозі обговорили, це було, знову ж таки, трошки дивно. Це значить не зрозуміти того, що таке сучасна Росія, відірвати Росію від Китаю. Ні, навпаки, за ці півроку Сполучені Штати суттєво втратили глобальних впливів, а Китай, навпаки, наростив ці глобальні впливів. Ми бачимо, що світ вже, на жаль, не американоцентричний, він скоріше вже дійсно біполярний, багато країн орієнтуються на Китай і так далі. А Китай більш навіть нахабно себе сьогодні поводить і говорить, ну ми користуємося цією стратегічною можливістю, вони надають все більше і вже відверто роблять це демонстративно, надають все більше інструментів Російській Федерації, це і комплектуючі, і в принципі гроші, і в принципі все, що необхідно для розбудови і мілітарного виробництва, і більш там виробництва подвійного призначення і так далі. Тобто Китай вже це все не маскує. І тому, безумовно, для Трампа, очевидно, він активно моніторить і соціальні мережі, я маю на увазі вже внутрішні, американські, він активно відслідковує ці всі соціальні зміни настроїв, соціологічно вимірені в Сполучених Штатах. Він розуміє, що виборець, в тому числі його класичний республіканський виборець, навіть ультрарадикальний виборець, зовсім вже інакше сприймає, по-перше, і Росію, і що це за війна, і чому в цій війні, якщо йти на поступки Росії, то це буде означати втрату, суттєву втрату глобального впливу Сполучених Штатів. І він, відповідно, на це реагує. Чи швидко він може на це реагувати? Я думаю, що так. От дивіться, давайте віддамо належне пану Трампу. А, якщо брати за приклад Близький Схід, він все ж таки дотискає ситуації, да? Він багато вкладається і він дійсно хоче зупинити війну, одну, другу.
І на Близькому Сході, і в Східній Європі, і так далі. Він в це вкладається. Питання в іншому. Питання в тому, що Росія максимально не зацікавлена в зупинці війни в жодному о, сенсі цього слова. Чому? Тому що, ще раз, конкурентно спроможність у Росії тільки одна – насилля, а суб'єктність Росії тільки одна – війна. Розумієте? Тобто контроль за внутрішнім ринком для Росії, для Путіна. Путін настільки неефективний, він повністю знищив перспективи Росії конкурентні будь-які. Ну він не менеджер, да? Він, як це, заговорщик. Да? Ну, тобто він може дисидентами займатися і відправляти їх там на пожиттєві терміни в табори. Але він не може займатися менеджментом як таким, тим більше в сучасному конкурентному сенсі цього слова. І тому, безумовно, Росія може конкурувати на глобальних ринках тільки за рахунок насилля і в той же момент за рахунок такої а, а, класичної мілітарної авторитаризму Путін може контролювати внутрішній ринок. Тому переходимо назад до Сполучених Штатів. Вони це прекрасно усвідомлюють. Вони усвідомлюють, що якщо далі а, говорити про щось з Росією, очікувати якихось там коректних кроків назустріч врегулюванню, да, назустріч переговорному процесу, назустріч припиненню вогню, то це буде тільки бити по репутації Штатів і особистій репутації Трампа, тому що Росія в цьому зупинятись не буде. Вона буде брехати, вона буде там публічно говорити якісь, ну, такі добрі слова на адресу Трампа, але насправді буде все робити для того, щоб Трамп виглядав, ну, не дуже добре в глобальних спільнотах.
Але Медведєв все одно не припиняє і каже, знову ж таки, повертається до цих ядерних погроз, що якщо отримає Україна зброю, то будуть ядерні певні рішення, потім до цього долучається Лукашенко, що не вздумайте там нічого надавати Україні. І ці ядерні погрози – це вже не вперше, і зрозуміло, що цим вже неможливо налякати. Чи можливо, як ви думаєте? Для чого, для чого, для чого каже це Медведєв?
Неможливо налякати. Банально, тому що Медведєв є Медведєв, да, Лукашенко є Лукашенко. В них словниковий запас достатньо мізерний, да, і там стандартні фрази, вони їх постійно повторюють. Але давайте перейдемо. Дивіться, НАТО сьогодні на різних рівнях, включно з паном Рютте, говорить про те, що ми побачили мілітарні спроможності Росії, ми трошки інакше зараз це сприймаємо. Оце все не треба там роздувати міфи, продовжувати про те, що Росія там непереможна, Росія може те зробити, інше зробити і так далі. Трошки інакше НАТО, по-перше, ставиться питання в іншому, чи готові вони там до безпосереднього боєзіткнення. Я не думаю, що вони готові психологічно, але мілітарно вони там на десять голів вищі, ніж з точки зору технологій війни, вони на десять голів вище, ніж Росія. Крім того, не забуваємо, що ядерна зброя, зброя стримування, вона є не тільки Російської Федерації. Я думаю, що і Китай в цьому сенсі буде втручатись так само, як і країни європейські, там Франція, Великобританія і ті ж Сполучені Штати. Ну, тобто утримати ядерний конфлікт, да, сьогодні у Європі, ну це нонсенс. А тут ще є деякі моменти. Да? От ви звернули увагу на ядерні погрози Медведєва, а я б там звернув на інше, я думаю, що йому підкреслять це пану Трампу, там, де є особиста образа. Да? Тобто Медведєв говорить, а хто ти такий, ти взагалі нічого там, це твоє сто перша там погрози, ми розуміємо, що це для тебе погано тільки закінчиться, на тебе можна взагалі не звертати.
Ну, я б вже на це реагував би на місці Трампа. Ну, хто такий Медведєв? Дійсно, можна ж було б там деякі вже інструменти використовувати до цього суб'єкта, і не тільки Мін'юст Сполучених Штатів може це робити, і будь-які країни можуть робити. Тобто можна було б цього суб'єкта вже там на видачу, да, щоб його екстрадитували, да, в Сполучені Штати. Тут є на що, він наговорив на дуже багато е- відповідальності, я б так сказав. Я б на це звертав увагу. І я думаю, що пану Трампу якраз не про ядерні загрози будуть говорити, тому що це банально, ви абсолютно праві, вони не вперше це використовують, а саме от на ці особисті випади. А дивіться, суб'єкт Медведєв, хоча він трошки там, ну, такий неадекватний, але він точно є посадова особа, да, він там заступник е- секретаря Радбезу Російської Федерації. А, там ключові ролі відіграють Патрушев, Путін і, безумовно, Медведєв без, скажімо так, того, що про це домовлено, публічно ображати Трампа не буде, якщо це не буде знати і влаштовувати суб'єкта Путіна.
Угу. Дуже дякуємо.
Дякуємо.
Спасибі вам. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую. Дякую.